Всім доброго ранку з готелю OBLU Xperience Ailafushi. Поїхали!
It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow.
OBLU Xperience Ailafushi 4 зірки. Абсолютно новий готель, що відкрився у червні 2022 року. Цей готель вже має оцінку на TripAdvisor 4,5 із 5 і має аж 72 відгуки. Але така маленька кількість відгуків нам ні про що не говорить, тому ми з вами починаємо перший та реальний огляд цього готелю. І, до речі, Ailafushi з перекладу це сімейний острів. Тож ми з вами перевіримо, чи насправді це є так. Ваша подорож розпочинається зі швидкісного трансферу, котрий займає всього 20 хвилин від male. Одна з фішок Мальдів – це привітання гостей у готелі. Одразу, як тільки но виходиш з трансферу, починаєш себе відчувати, наче вдома, але на райському острові. І одразу після зустрічі гостей ми потрапляємо до зони рецепції. Наголошую на тому, що готель новий і все зроблено за останнім сучасним словом. Мені, наприклад, дуже подобається те, що тут є усюди панорамні вікна і постійно ви відчуваєте свіже повітря та шум океану. У готелі є один великий головний басейн, і протягом дня тут є навіть невеличка анімаційна програма та грає також активна музика. Та ви лише погляньте, який тут чудовий пляж. Яка тут лагуна дуже-дуже приємна.
Ну що, 2 доби я буду проживати на ось такій чудовій біч-віллі. Одразу покажу, що тут є шезлонги, це дуже зручно, і тут одразу у нас вихід на ось такий великий широкий пляж. Але хочу сказати, що тут з одного боку є приватність, тому що є такий парканчик від сусідів, але з іншого боку його немає, але я загалом сусідів тут <laughs> взагалі ще не бачила, тому я думаю, що це взагалі не проблема. І мені дуже подобається, що тут є ось така чудова зона для відпочинку. Ввечері тут дуже-дуже приємно сидіти та слухати океан. Тож ідемо дивитись віллу. Так, і перед тим, як ми заходимо на віллу, дивіться, як зручно, що є одразу водичка, можна помити ноги після пляжу, і на випадок дощу тут є одразу у нас зонтики. Тож, ідемо на віллу. Я вас запрошую. Так, і ось так у нас виглядає біч-вілла. Вона однокімнатна, з дуже такою високою стелею, це дуже приємно. Так, тут у нас є стільчик, я не зовсім розумію, для чого він, тому що тут у нас є така чудова софа, котру можна використовувати саме для відпочинку, і також вона використовується як додаткове спальне ліжко. Є телевізор, але я, чесно кажучи, не знаю, хто дивиться телевізор на Мальдівах. Дуже приємний дизайн, до речі. Зверніть увагу на деталі. Ось ця водичка, вона надається безкоштовно і поповнюється кожного дня. Далі ми з вами переходимо в таку невеличку гардеробну кімнату. Є сейф, але зверніть увагу, що міні-бар тут зовсім пустий. Є ось такі халатики. Звичайно, що надаються шльопанці для пляжу. І ось тут у нас по праву сторону є місце для вашого багажу. І йдемо з вами до відкритої ванної кімнати. Вона ось такого відкритого класного типу. Але тут у нас є лише тропічний душ. Саме ванної тут взагалі немає. І ось другий тут рукомийник також є. Все необхідне тут одразу лежить. І косметика у готелі використовується бренду Aqua Senses. Сніданок у готелі проходить у ресторані під назвою Element X. І зараз йдемо з вами на інспекцію, подивимося, що тут подають. Вже бачу дуже таку приємну відкриту терасу. Дуже багато зон.
Грає приємна музика. Каву можна зробити собі з автомату. Я прийшла вже під кінець сніданку, але все ж таки хочу вам показати, що тут є скрембл, варені яйця, є бекон, є різні сосиски. Звичайно, що тут є сухі сніданки, до них можна додати сухофрукти або горішки. Також, звичайно, декілька видів меду, джем, булочки, хліб для тостів, кольорова капуста. Також є у нас на сніданок гриби, тут помідори. Є навіть, гляньте, яка гарна картопля, наче вдома. Фасоль і навіть є супчик. Омлет тут не готують, він є вже приготований. Є якісь рагу, є вже на сніданок навіть каші. Це у нас був саме рис з молоком. Що на сніданок є вафлі, є оладки та запечений хлібчик. І ось таким чудовим видом ви можете снідати у готелі OBLU Xperience Ailafushi. Погляньте, який стильний дизайн в ресторані. Мені дуже-дуже подобається. І ось зараз ми з вами виходимо з моєї вілли, її номер 457. Я хочу вам наглядно продемонструвати, що тут у нас, звичайно, вже йде дуже широка пляжна полоса біля цих віл, але тут дуже-дуже гарний захід у водичку. Тобто, починаючи від віл 461 і далі за спаданням, можна сміливо просити на ресепшн саме ці пляжні віли, якщо ви бронюєте саме пляжну віллу собі. Тут, звичайно, що пляж, він не ідеальний пісочок, тут є трохи каміння, але ви лише погляньте, який тут саме захід у водичку. Тут вже пісок, наче мука.
Для зручностей гостей по території резорту ходять ось такі чудові клабкари. Ви можете його замовити як з номеру, подзвонити до рецепції, або якщо ви знаходитесь на території і хочете потрапити до своєї вілли, ви можете просто підійти на ресепшн і за 2 хвилини він вже буде. Вашу увагу на крайні вілли 4, 6, 6, 6, 5 та 6, 4, що знаходяться біля зони рецепції. Ці вілли зовні та внутрішньо абсолютно однакові, як і та, де проживаю я. Але саме у цих віл є деякі особливості з пляжем. Ось зараз ми з вами вже виходимо з приватної зони і потрапляємо до пляжу. І начебто все добре, ви одразу біля океану, але подивіться на ось цей захід в океан. Його тут фактично нема, тому що тут є укріплююче каміння саме для того, щоб не вимивався пісочок. Тому ці вілли не будуть дуже гарними. А зараз ми з вами знаходимося у головному ресторані готелю OBLU Ailafushi. Хочу зауважити на тому, що цей готель працює лише на одній системі харчування. Це все включено. Іншого тут немає, тому все максимально просто і доступно для кожного клієнта. Зараз ми з вами на обіді, і я хочу вам показати, що тут подають на обід. До речі, була здивована, коли побачила нашу молоду маленьку картоплю. У готелі, звичайно, що є як риба, так і м'ясо. Є також ось така дуже запашна картопля. До речі, вам хочу сказати, що я вже спробувала скуштувати, то тут все дійсно дуже-дуже смачно саме. Доволі таки просторий ресторан з сучасним дизайном. Погляньте, що тут можна додати собі чилі, наприклад, якщо ви любитель чогось гостренького. Це у нас ще один вид риби. Тут у нас представлена курка, щось схоже на карі. Звичайно, що є рис.
Хочу поділитися з вами своїми думками стосовно головного ресторану у готелі. По-перше, у нього чудове розташування. З будь-якої вілли вам буде зручно сюди дістатись, тому що він розташований саме посеред острову. По-друге, найбільший плюс цього ресторану, то що тут ви себе не відчуваєте як у закритому саме приміщенні, тому що тут з усіх сторон є панорамні вікна, і більшість з них взагалі відкрита. Тут циркулює свіже повітря, і ви нібито і на вулиці сидите, але в гарному, сучасному, з класним дизайном саме ресторані. І якщо ви ще й оберете стіл, як і я, поближче до вікна з видом на океан, то це буде просто неперевершено. Ось так чудово виглядає тут головний бар. Мені дуже подобається, що тут одразу видно з усіх боків океан. По ліву сторону тут у нас вже головний басейн, грає завжди приємна музика. А ось тут у нас вже зона, де можна замовити собі кальян, але він, звичайно, що не включений у вартість. Дуже зручно, що готель працює по системі All-Inclusive, і абсолютно все, що ви бачите на барі, ось ці напої, вони включені у вартість. Це такі найбільш популярні напої, що тут можна взяти. Також там є ще великий вибір будь-якого алкоголю, і все це безкоштовно. І роблять також і коктейлі. Вілла номер 643. Одразу по ліву сторону у нас знаходиться саме невеличка така гардеробна зі стандартними халатиками, капцями. І по праву сторону у нас основна спальна кімната, виконана у дуже приємних тонах, вона достатньої площі. І зверніть увагу, що ось тут у нас є софа для відпочинку, яка може також використовуватися як повноцінне додаткове саме спальне ліжко. І ось так виглядає ванна кімната на водній віллі. Тут у нас є відкритий тропічний душ. Звичайно, що тут у нас є елементи з відкритою підлогою.
щоб максимально відчувати себе посеред природи. У кожної водної вілли є своя ось така дуже приватна закрита тераса. Тут є, звичайно, ще відкритий душ, і лише погляньте, наскільки тут великі, зручні сходи до води. І зверніть увагу, що дно, воно абсолютно чисте, тут немає великої кількості коралів, тож навіть коли вода буде сходити, то плавати тут буде дуже-дуже комфортно. Якщо гості не знаходять якісь алкогольні напої, котрі їм захочеться, це можуть бути якісь преміальні марки саме у барах, то ви можете прийти до магазину, котрий тут є, і придбати за додаткову плату. Наприклад, якось тут є пляшка вина, коштує $21, але завжди додаємо ще 22% податку до цих цін. Ну і, звичайно, тут є також більш такі насичені алкогольні напої, наприклад, віскі Single Malt $69, також є $60 та інше. Звичайно, що який же готель на Мальдівах без спа, тому зараз ідемо з вами дивитись спа, котрий розташований ближче до фемілі зони. Він називається Елейна The Spa і працює з 9 ранку до 9 вечора. Hello! У цьому спа є чудові масажні зони з видом на океан та на пляж. Яка неймовірно гарна зона відпочинку є у спа на відкритій терасі. Як я вам вже казала з самого початку, то Айлафуші – це з перекладу сімейний острів, і тому тут, звичайно, що є Kids Club. Він складається з двох поверхів. На першому поверху у нас зона для маленьких діточок, а вже на другому поверсі у нас зона для тінейджерів. І зараз ми з вами пройдемо і подивимось обидві зони. Вау, лише погляньте, який тут є басейн. Я, чесно кажучи, такого ще не бачила у готелях, що був такий чудовий, незвичний дитячий басейн. Є ще ось така закрита чудова ігрова кімната. І в цьому дитячому клубі діткам дають морозиво, дають напої, і вони тут можуть навіть спати. Дитячий клуб розподіляється на декілька зон, і тут дітки можуть грати в магазин, в супермаркет.
Що тут також є кухня, тобто все як вдома. Для тінейджерів на другому поверсі є ось така чудова розважальна зона, але зверніть увагу, що для цих ігрових автоматів абсолютно для кожного потрібно купувати монетки. І ці монетки, вони коштують саме гроші, тобто там 5-10 доларів. Купуєте ці монетки і приходите зі своїми старшими дітьми сюди грати. До речі, зараз вже вкотре сиджу на барі біля ресепшн і хочу сказати, що у зоні ресепшн, на барі біля ресепшену, біля основного басейну та в номерах дуже-дуже класний Wi-Fi. Багато хто з туристів про це запитує нас, і тут реально Wi-Fi достатній як для дзвінків, так і для того, щоб скидувати якісь об'ємні файли. Дуже добре працює. І зараз ми з вами дивимось базову категорію номерів, це Ocean View Room. Звертаю вашу увагу, що ці номери можуть бути як на першому поверсі, так і на другому. Але якщо це на першому поверсі, то у вас буде тераса, а на другому лише балкон. І в цих номерах базової категорії у нас немає відкритого душу, а саме закритий тропічний душ, просто з видом на океан. І ось так чудово у нас виглядає саме спальна кімната, дуже приємні тони. Мені дуже-дуже подобається ось ця саме зона для відпочинку, яка також може використовуватись як додаткове спальне ліжко. І одразу демонструю вам, який тут пляж. Звичайно, що трошки він тут іде з камінчиком, але тут є ось такі чудові шезлонги і така, як тиха гавань, я б так сказала, з дуже приємним заходом в океан. Якщо у нас іде Family Room, то це така ж сама кімната, як і базова кімната, але тут одразу при вході додається ще одна спальня з такою двоповерховою кроваттю для ваших діточок. І, зокрема, дуже важливо, що у ваших діточок буде своя окрема саме невеличка душова. А зараз ми з вами заходимо у ресторан, котрий називається Only Blue. Це ресторан під водою, котрий працює за додаткову плату а-ля карт ресторан на ланч. Сюди можна прийти з дітками, а вже ввечері сюди можна прийти лише дорослим.
І зараз я хочу вам показати меню. Ви сплачуєте у цьому ресторані $125 плюс податки за одну особу. Ці $125 вони вже включають в себе напої. І ви можете вибрати для себе одне основну страву, один десерт і один стартер, звичайно. У цьому готелі OBLU є поєднання з двох готелей. Це саме OBLU Ailafushi 4 зірки та OBLU Lobigili 5 зірок. 5 зірок – це готель лише для дорослих, тому немає сенсу їх порівнювати. Але все ж таки я хочу показати вам їх номери та трошки загальний вид у цьому готелі. А зараз ми з вами знаходимось у готелі OBLU Lobigili. Цей готель вже розміщує лише дорослих, і це саме п'ятизірковий готель зі своїм чудовим пляжем, абсолютно чистим і більш спокійною тихою атмосферою. В цьому готелі вже присутній абсолютно тихий Infinity Pool, і одразу при заїзді в готель гості потрапляють у основний бар, де їм пропонують прохолоджуючі напої. У готелі Лобігілі, це 5 зірок, є 22 вілли, котрі розташовані на захід сонця, і 22 вілли, що розташовані по інший бік на схід сонця. Зараз ідемо з вами дивитись саме водну віллу. У нас віла 313, водна віла у п'ятизірковому готелі Лобігілі. Одразу хочу сказати, що привертає мою увагу дуже приємний аромат. Лише погляньте, які види відкриваються з цього номеру. Тут є вже закритого типу гардеробна кімната. Трошки інші вже йдуть тут халатики. Є, звичайно, що шльопанці. І зараз ми з вами дивимося ванну кімнату. Звичайно, що цей п'ятизірковий, він уже йде більш стильний. Лише погляньте, яка тут уже є ванна кімната. Раніше у нас було у чотиризірковому лише душ. Тут додається ще ванна. І вау, лише погляньте, який тут гамак! Неймовірно. І ось така чудова тераса з великим інфініті басейном є у цих вотервілах. І також тут дуже-дуже гарні сходи до водички, але тут доволі така велика глибина. І дно тут не чисте, тому не знаю, наскільки комфортним тут буде саме плавати.
І ось такий незвичний вид має тераса у вотервілах. Тільки на що подивилась водні вілли у готелі OBLU Лобігілі 5 зірок. Хочу вам сказати, що, звичайно, якщо ви саме збираєтесь обрати готелі OBLU, то тут вибір дуже простий. Якщо їдемо з дітьми, то ми обираємо OBLU Ailafushi, але якщо ви їдете вдвох, то, звичайно, потрібно брати лише OBLU Лобігілі, тому що тут зовсім інша атмосфера, тут все про релакс, тут все про відпочинок вдвох, дуже затишно і романтично. Так, а це у нас вілла номер 120, це така сама вілла, як вона була водна, але це у нас саме біч-вілла, пляжна. І зараз хочу вам продемонструвати саме, який тут чудовий басейн і яка тут класна тераса. Тут вже, звичайно, є абсолютно повна приватність гостей, але мені здається, що басейн тут вже трохи менший, ніж був на водній віллі. І одразу хочу вам продемонструвати, який тут йде вихід до пляжу. Боже! Я не знаю, як для вас, але для мене це щось неймовірне. І він тут, до речі, просто ідеальний пісочок. Ось так виглядають ці пляжні віли. Лише погляньте, який тут захід у водичку. Просто ідеально. Ну що, поговоримо? Ми з вами провели вже повний огляд готелю OBLU Xperience Ailafushi 4 зірки. І я можу сміливо вам сказати, що це готель, який 100% співвідноситься по своїй ціні та якості. І він у своїй ціновій категорії, я вважаю, що на даний момент він один з найкращих. Чому це так? За однакову вартість, плюс-мінус, ви можете отримати OBLU Ailafushi, South Palm, Kuredu Island або трошечки дорожче готель Cinnamon. Але всі ці готелі не мають ні нового номерного фонду, ні нових загальних зон. А саме в цьому готелі все абсолютно нове. І також дуже важливо, що у цьому готелі за цю вартість однаково з цими готелями ви отримуєте не повний пансіон, а ви отримуєте систему All-Inclusive. У готелі немає іншої системи, тобто у вас включено і харчування, і абсолютно усі напої. Це великий-великий плюс.
Також, що мені сподобалось в цьому готелі, це саме швидкісний катер. Ви сюди можете дістатись дуже швидко, лише вийшли з аеропорту. Ваші діти не будуть вам казати: тато, мама, коли ж ми доберемось вже до готелю. Тільки но вийшли, побачили нереальну красу і вже сідаємо у лодку і їдемо до свого готелю. Для кого ж обрати цей готель? Я вважаю, що найкраще це для тих людей, хто їде з дітьми, незалежно від їх віку. І, звичайно, що для тих пар, які хочуть більш активні Мальдиви, тому що тут є гарні екскурсійні програми, не за всі кошти світу. Тут є анімаційна програма, тут є жвава дискотека та активна жива музика ввечері, тобто вам буде чим себе тут зайняти. І, звичайно, що для дітей тут є і дуже гарний вхід в воду. Тут також є такі гірки на воді, ви, мабуть, вже бачили її на відео. І також тут дуже гарний дитячий клуб, де саме займаються з дітьми. Тому саме цей готель зараз, коли він є ще новим, він 100% співпадає за своєю ціною та якістю, тому я можу вам його сміливо рекомендувати, але не для тихого, спокійного та романтичного відпочинку. Через наявність саме активної музики та анімаційної програми тут такої прям тиші та повного релаксу саме у тиші буде досить важко отримати. Тому для сімей та для активних пар це моя особиста рекомендація. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть свій коментар та не забудьте підписатись на наш YouTube та Instagram канали.